Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
У Миргородському центрі підтримки ветеранів 10 вересня відбулася зустріч між представниками ветеранської політики Миргородської громади та інших громад з метою обміну досвідом на міжрегіональному рівні.
Захід був організований за підтримки програми розвитку ООН. Також до заходу були залучені фахівці із супроводу ветеранів, які працюють у нашій громаді, відділ у справах ветеранів і громадські організації, які активно працюють у напрямку ветеранської політики. Ми на базі нашого ветеранського простору зустрічали делегації із інших областей України, а саме це Сумська, Харківська, Запорізька та Херсонська області. І сьогодні ми презентували нашу роботу, зокрема щодо розбудови ветеранської політики в нашій громаді.
Від березня цього року у громаді діє ветеранський центр, який став місцем підтримки та допомоги для наших захисників та їх родин.
Нам дуже приємно приймати такі заходи у нашій громаді, тому подякувати в першу чергу хочеться програмі розвитку ООН. Завдяки їхній підтримці і був реалізований проєкт, а саме ремонт ветеранського простору. Подякувати за організацію відділу у справах ветеранів, фахівцям із супроводу ветеранів війни, а також громадським організаціям ГО «Коліщата» та громадській організації «Зміни можливі» за участь у цьому заході і за ту роботу, яку вони проводять з ветеранами в нашій громаді.
У Миргородській громаді діє комплексна програма підтримки захисників та захисниць України. Також у громаді працює четверо фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Троє з них на базі ветеранського центру. А нещодавно такий фахівець з'явився і у Миргородській лікарні інтенсивного лікування. До спеціалістів можна звернутися як в одному із закладів, так і за телефоном, який розміщений на Фейсбук-сторінці центру. Маргарита Пономаренко, фахівець із супроводу ветеранів, розповіла, що спонукало її зайняти цю посаду та з якими питаннями до неї можна звернутися.
Найбільшим бажанням було допомагати людям, які потрапили в складне життєве становище, таким як ветерани війни, особи з інвалідністю внаслідок війни, членам сімей загиблих, членам сімей безвісти зниклих осіб, допомогти їм адаптуватися до цивільного життя. Дана категорія осіб може звертатися до нас за консультаціями, за допомогою в оформленні документів стосовно соціальних гарантій, соціальної, медичної, реабілітаційної допомоги. Надаємо консультації стосовно навчання, перекваліфікації, стосовно отримання грантів на підприємницьку діяльність для ветеранів.
На зустрічі також обговорювалася низка питань, пов'язана з цілями та напрямком ветеранської політики. Організатори та гості заходу мали змогу дізнатися щось нове для себе та поділитися власними ефективними практиками з іншими.
Ветеранська політика в Широківській громаді реалізується, ще відділ був створений в цьому році, а політика реалізувалася попередньо відділом соціального захисту. В минулому році в нас створена окрема програма підтримки захисників і захисниць України, членів їх родин. Робота проводилася до повномасштабного вторгнення саме з ветеранами АТО, ООС, ветеранами локальних війн. Робота комплексна і робота не припиняється. Хочу сказати, що постійно сиділа тут, постійно записувала все, в мене комплексні нотатки. Що цікаво? Цікаво те, що я тільки почала працювати над положенням по вшануванню пам'яті, у вас вже є розробки. І також плануємо, можливо, співпрацю саме в заходах реабілітації.
На зустрічі були родини загиблих захисників і захисниць громади. Вони поділилися тим, яку підтримку отримують у центрі, як часто його відвідують, а також розповіли про свою фотовиставку «Підтримка, що змінює життя». Об'єднані спільним горем, вони знаходять у собі сили йти далі та ділитися власним досвідом з тими, хто цього потребує.
Зараз ми відкрили виставку, яка ініційована громадською організацією «Студія громадських жіночих ініціатив». Виставка має таку назву «Підтримка, що змінює життя». Фактично, це наш пройдений шлях. Це шлях жінок, які перенесли втрати, втрати рідних, які загинули на війні. Це шлях жінок, які не опустили руки. Це виставка про місця, які ми відвідали, де ми підтримували один одного, де ми отримали додаткові якісь знання, де ми ділилися своїми знаннями. Кожна жінка, яка понесла втрату, несе пам'ять про свого рідного, зберігає цю пам'ять. Також ми підтримуємо військових, які зараз на фронті. Наші жінки з нашого об'єднання шиють адаптивну білизну, допомагають продуктами, донатять. Тобто ми живемо, живемо, продовжуємо жити, не опускаємо руки, бо життя воно триває навіть після втрати.
Кожна світлина, представлена на фотовиставці, це історія. Історія, яка розповідається із сумом в серці. Історія, яку ми не маємо права забувати.
Наші фото висвітлюють такі події, як «Біжу за героя», яка відбулася нещодавно завдяки цій громадській організації «Об'єднуючись, допомагаємо». В ній прийняли участь дівчата з нашого об'єднання, і ми намагатимемося і далі підтримувати всі акції, які будуть проводитись цією громадською організацією.
Наша громада невпинно розвивається і працює задля кращого майбутнього країни, навіть у такі нелегкі часи. У єдності наша сила, яку ми з гордістю зберігаємо та примножуємо, створюючи необхідні центри, організовуючи акції підтримки і заходи вшанування пам'яті.
Біля відомої Миргородської калюжі вже 5 років прикрашає простір картинна галерея «Просто неба» Миргородська Гоголіана. За цей час вона стала мистецькою візитівкою міста та улюбленим місцем прогулянок як миргородців, так і гостей. Ідея арт-об'єкту «Миргородська Гоголіана» була ініційована Андрієм Левченком, головою громадської організації «Хартія пам'яті». Від перших задумів до втілення минуло кілька років, а до реалізації долучилися десятки партнерів, благодійників і митців. Їхні імена увіковічнені на спеціальній пам'ятній дошці, встановленій біля галереї. І нині Гоголіана святкує свій п'ятирічний ювілей. Пан Андрій розповідає, ідея створення мистецької композиції під відкритим небом була натхненна паризькими вуличними арт-галереями.
Виникла ця ідея, яка через Монмартр, де вирує мистецтво, ця всесвітня відома локація, мені захотілося зробити щось подібне, таку собі, мистецьку інтерпретацію, інтерпретувати в наш простір. От ми знаходимося в центрі композиції Миргородська Гоголіана. Там, де ми всі бачимо наших славетних діячів культури, наших метрів, духовних батьків нашого міста, нашого краю, нашої країни. Зубковський, Боровиковський, Гоголь, Сластіон, які були написані в свій час нашим миргородцем, художником, заслуженим художником України, паном Брикульцем.
У центральному гранд-модулі відвідувачі можуть побачити портрети роботи Віктора Брикульця, зображення відомих постатей Миргородщини. У галереї представлено роботи, виконані у вигляді репродукцій на матеріалах, стійких до погодних умов. Саме це дало змогу зберегти унікальність арт-об'єкту протягом років, але час та зовнішні фактори залишили свій слід на полотнах, тож цьогоріч проведено реставрацію. Відновлені зображення знову набули яскравих барв, а сам арт-об'єкт отримав нове життя.
Вдалося на загальній площі 108 квадратних метрів Дві треті, скажімо так, дві треті заповнити картинами на наших славетних майстрів Миргородщини, Полтавщини, ну і українського рівня, тобто українських майстрів пензля. Тому що сенс такого об'єкту, такої локації, галереї, музею просто неба, не просто, щоб, звичайно, люди причаровувались мистецтвом, знаходили якусь внутрішню гармонію в собі, але ще хотілося б, щоб цей об'єкт був такий жвавий, активний, щоб сюди приходили художники, робили свої пленери, тобто вирувало мистецтво в наявному реальному просторі.
Відтепер Миргородська Гоголіана знову відкрита для всіх у будь-яку пору року та час доби. Вона стала не лише мистецьким простором просто неба, а й справжнім культурним символом Миргорода, який поєднав у собі пам'ять про минуле, натхнення сучасності та турботу про майбутнє. Галерея нагадує, що мистецтво не має замикатися у стінах, воно може жити серед людей, бути відкритим, доступним і водночас величним. Квест-гра «Історія міста» стартувала. Умови прості. Учасники мають виконати завдання, зробити фото, на якому видно і себе, і зазначений об'єкт, та розмістити його у коментарях під дописом. Організатори підкреслюють, вітається креативність і всі оригінальні варіанти селфі.
Ми раді повідомити, що до Дня міста стартував такий проєкт «Квест-гра. Історія міста». Ми оголосили на офіційній сторінці Facebook саме цю гру, яка, звісно, поєднує як історію, так і культуру нашого міста. Тож запрошуємо наших мешканців нашого рідного, славетного, мальовничого міста приєднатися до цієї гри, адже це цікаво, пізнавально. І ви маєте шанс, головне, отримати чудові подарунки від наших постійних партнерів та спонсорів. Тож долучайтеся і пізнавайте наше місто разом з нами.
Квест має на меті не лише розважити, а й заохотити учасників пізнавати історію рідного міста. Кожне завдання відкриває маловідомі факти, допомагає поглянути на знайомі місця під новим кутом і відчути причетність до культурної спадщини громади.
І найголовніше, долучитися до нашої квест-гри можна будь-який день, адже ви також маєте шанс бути серед переможців і отримати цікаві подарунки. Мета цієї гри – це виконати 10 завдань, і саме 19 вересня о 17-й будуть відомі вже наші переможці. І саме на нашому літньому майданчику міського будинку культури ми влаштуємо таку церемонію нагородження. Тож, будь ласка, слідкуйте за нашими анонсами І приходьте, і святкуємо цю подію разом з нами.
Участь у грі стає нагодою дізнатися більше про події та людей, що формували обличчя міста. Завдяки такому формату історія стає живою та близькою, а знайомство з нею перетворюється на цікаву пригоду для всіх поколінь.
ТОВ «М'ясокомбінат Миргородський» запрошує на роботу. Ми шукаємо відповідальних працівників на такі посади: вантажники, обвалювальники м'яса, забійники худоби, пакувальники. Гарантуємо стабільну заробітну плату, офіційне працевлаштування та дружній колектив. Якщо ви прагнете працювати у надійній компанії, телефонуйте просто зараз. Номер для довідок 067 48 77 331. Звертатись до Оксани. Миргородський м'ясокомбінат. Стабільна робота для стабільного життя.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу української армії за адресою Миргород, вулиця Гоголя, 171/1 або за телефоном 066 934 07 36.
ДСНС запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою місто Миргород, вулиця Петрівська, 8. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.